О, що це? Колесо? Хтось загубив. Поліцейський! Там колесо на дорозі. Потрібно хазяїна знайти. Стій! У тебе всі колеса на місці? Давай поміряємо. Не підходить. Вибач. Сміттєвоз. Зачекай. У тебе колесо відлетіло. А я й не помітив. Як можна не помітити? Дивно. Давай поставимо назад. Дякую тобі, поліцейський. Будь обережний. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Бувайте! Привіт! Підкажи, куди сміття можна викинути? Поїхали, покажу. Ось, кидай. Приїде сміттєвоз і забере. Відкриваємо. Кидаємо. Все. О, бак повний вже. Потрібно його закрити. Порядок. Так, беремося до роботи. Чіпляємо сміттєвий бак. Перевертаємо.
Все, сміття немає. Їдемо далі. О, знов відкритий. Непорядок. Тепер сміттєвоз відвозить все сміття в спеціальне місце і висипає там. Залишилося тільки його переробити. Бувайте! Підписуйтеся на канал. Привіт! Я сміттєвоз. Дивіться, як я висипаю сміття. О, так це й не сміття зовсім, а деталі конструктора. Не помітили, напевно. А я екскаватор з грейферним ковшом. Давайте будемо складати деталі і називати кольори. Жовтий, зелений, Помаранчевий. Синій. Блакитний. Залишилась фіолетова деталь. Бувайте! Підписуйтеся на канал. Привіт, трактор! Привіт, сміттєвоз! У мене сюрприз. Так? Ку-ку, привіт! Я пінгвін. Трактор, покатаєш мене? Звичайно, сідай. Оп. У-у-у. А чому ти в кабіну не сідав, пінгвін? А я туди не вміщуюсь. Зверху також нормально. Оце так швидкість. Ого, які трюки.
Чудово покатались. Дякую. Піду посплю трішки. Бувайте! Підписуйтеся на канал. Привіт! А що тут у вас? Привіт, сміттєвоз. Це наш сюрприз. Сюрприз? І що там? Зараз подивимось. А там автомобіль. Peugeot 407. Гарний. Привіт, сміттєвоз! Привіт, Peugeot. А в мене теж є сюрприз. Аж два. Де? Покажи. Ось. Один. Два. Ух ти, машинки. Привіт. Привіт. Привіт, машинки. Привіт. Ну, я поїхав. Мені вже час на роботу.
Чіпляємо сміттєвий бак. Відкриваємо кришку і перевертаємо. Дякуємо за перегляд. Вибирай наступне відео.